Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Дуже сильна агресія буде. Це напади дронами, я так розумію. Це коли на оптовому волокні. Ну і ще можуть використовувати хімічну зброю росіяни. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися? Дуже сильні обстріли з неба, і мені більше йдуть дрони. Атаки з неба. Агресія заради агресії. Вони не можуть захопити Покровськ, перемоги в них немає. В них просто виснажити наших військових. Все буде гаразд. Зараз давайте почистимо. Руйную всі плани рашистів. Вони тягнуть час на щось, розраховують, на щось очікують. Більше всього напад буде на дорогу на Покровському напрямку і на будинки, цивільні люди, а можливо, це будинки, де приймають рішення. Командні пункти, може. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю, відсікаю від усіх військових України на Покровському напрямку, від цивільних людей, українців. Одвертаю, відсікаю всі бомби. Інформаторів багато. Ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби. Одвертаю, відсікаю від наших військових, цивільних людей, від шляху, дорог на Покровський напрямок.
Від командних пунктів одвертаю, повертаю назад рашистам. Хай їм на голови ці прильоти попадають. І тому, хто дає накази, хай йому будуть прильоти постійно по голові, щоб він більше видавати накази не зміг. Більше в росіян немає чим воювати, більше немає дронщиків рашистських, повністю знищені всі склади із дронами, із снарядами. Вибухівки більше немає у рашистів, повністю знищується вся армія Росії, що знаходиться на Покровському напрямку. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити рашистів, щоб їх більше не існувало. Одведіть, одверніть від Покровська рашистів, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, вбивають. От так і так є. От. І я зараз ще хочу подивитись таке питання. Що планують рашисти робити із Запорізька область, ну, взагалі, Запорізький напрямок в грудні місяці? Місто Запоріжжя, Запорізький напрямок. Збирають інформацію. Сильних атак, наступів тут не виходить, але виходить, що вони збирають інформацію, бо працюють інформатори. Ще там, де Запоріжжя, дуже активно працює наша артилерія, ну, це, напевно, навіть авіація. От. Скажіть, допоможіть, що буде саме на ці свята перед Новим роком і взагалі на Запорізькому напрямку, на Новий рік саме, що будуть чинити рашисти.
Може бути, це стосується зв'язку або електрики, я так розумію. Вони можуть влучати, ну це дрони, дронами. Перенавантаження якесь робити, або вони руйнують оці високовольтні дроти, те, що зв'язує, перенавантаження. Можуть просто люди страждати від того, що не буде електрики. Чого очікувати ще, що планують рашисти? Запорізький напрямок. Це більше стосується лінії фронт. Ну, тут наші військові гарно будуть обстрілювати рашистів, і їхні командні пункти будуть знищені. Але є загроза дійсно, що можуть росіяни вдарити по електриці, щоб людям, ну, Новий рік як наче без світла зробити. Це погано. Угу. Ще можуть застосувати, ну, вони збирають інформацію, працюють, це люди, шпигуни, збирають інформацію, щоб наносити ракетні удари. І це все тільки-тільки збирається. Це не грудень місяць, а вони будуть готуватися надалі, щоб зробити ракетами обстріл. Я руйную всі плани рашистів. Більше не може Росія обстрілювати Запоріжжя, Запорізьку область, наших військових, цивільних людей на Запорізькому напрямку. Викриваю всіх шпигунів, інформаторів, всіх, хто працюють на Росію, викриваю. Всі плани росіянам зруйновано. Не можуть обстріли чинити. Повністю знищена вся логістика на Запорізькому напрямку. Всі склади із ракетами, дронами, снарядами знищено. Більше рашисти не можуть продовжувати наступи, обстріли.
Прошу допомоги у вищих сил, у янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть від Запоріжжя, Запорізької області, від всіх містечок, наших військових, цивільних людей, від нашої інфраструктури на Запорізькому напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, одведіть. Одверніть усі дрони, дрони камікадзе, FPV-дрони, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть, поверніть рашистам. Хай їм в голови летить, їх нищить, особливо тому, хто видає накази на обстріли, на наступ. Більше воювати росіяни не можуть, тікають, повністю зруйновані їхні плани. І прошу Верховного суда для рашистів, всім Путіну, всім, хто за ним стоїть, всім військовим, хто видає накази, хто їх виконує, всім, хто допомагає рашистам, хто допомагає їм зброєю, фінансово. Прошу Верховного суда, поверніть їм назад весь біль, сльози, страждання, смерті, вбивство людей, всі руйнації, хай з ними все це станеться. І ці прильоти хай летять в голову. Постійно так і буде, так і є. Вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, допоможіть, будь ласка, нашим військовим знищити росіян, що наступають на Запорізькому напрямку. Більше вони не зможуть цього робити. Отсікаю, одвертаю на віки вічні рашистів від Запоріжжя. Буде так і так. От. Давайте подивимось захист. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час? Чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення? Угу. На найближчий час. Чи є загроза? Є загроза. Ну, це, напевно, може, Через день будуть намагатися обстріляти, нанести повторні удари. Щось так мені йде інформація. Теж можуть повторити удари, але наші військові матимуть дуже гарну зброю і закрите небо. Дуже хороші карти виходять. Ще є загрози, шпигуни працюють там, де військові, може, тренуються, підготовчий табір, ну, де можуть бути військові. І рашисти намагаються зламати чи щось має надійти, зброя, напевно, так, для військових. В наші табори для військових, для підготовки військових, навчання військових. Ну, тут. Так, рашисти хочуть знати, чи йде підготовка і як вона проходить, і хочуть її зруйнувати. Підготовку нашим військовим зруйнувати. Угу. Їх зловлять. Нічого не вийде. Рашистів зловлять, викриють, верніше, цих шпигунів. Прошу допомоги. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони-ждуни, скиди. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, від наших підготовчих таборів для військових, від нашої залізниці, від всієї нашої зброї. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, поверніть це все назад росіянам. Звідки їх запускають, хай туди і впадуть. Особливо тому, хто видав наказ, хто придумав оці обстріли, наступи.
Всьому командуванню Росії, хай всій верхівці Російської Федерації, хай прилетить постійний прильот щоденно. Прям в голову, щоб їм летіло, їх нищило. Більше воювати росіяни не зможуть. Також прошу знищити всіх російських дронщиків разом із їхніми дронами. Буде так і так є. Хороші карти, до речі, тут дуже гарні новини будуть про перемогу. Це стосується фронту, гарна робота наших військових. Прошу, допоможіть, будь ласка. Більше немає жодної загрози для наших військових, цивільних людей. Одвертається повністю вся загроза. Все, що росіяни бажають зробити з Україною, хай зроблять самі з собою. Буде так і так. Цікаво на віки вічні. Буде так. От. Так що бережіться, будь ласка, мають, може, через день готують. Вони можуть обстріляти ракетами, повторити по тим же містам обстріл, вже куди вони влучили. Може так бути. Але це все я перекриваю, убираю, і всі плани росіян зруйновано. Нічого вони не можуть, тільки самі себе хай убивають, і буде так. На цьому я завершу. Все буде гаразд. Дякую вам за увагу і до зустрічі!